Доброго дня, діти! Сьогодні я вам розповім про свято Водохрещення. дев'ятнадцятого січня ми відмічаємо Водохрещення. Це одне з найбільш християнських свят. Цього дня Іоанн Хреститель охрестив у річці Йордан Христа, після чого сталося Богоявлення. Ісуса оголосив себе Спасителем. Саме тому Водохрещення ще називається Богоявлення. Колись дуже давно наші предки цього дня вшановували богиню річок Дану. Вважалося, що вода цього дня стає чарівною. Нею вмивались дівчата, щоб бути вродливими, нею лікували хвороби і захищались від нечистої сили. Уранці на Водохрещення відбувається церковна служба, а потім хресний хід до річки чи ставка, де священник святить воду в ополонці. Воду набирають додому, бо вона зберігає свої властивості протягом усього року. Є такі сміливці, які купаються в ополонці. А зараз я пропоную вам послухати казку про водохрещення.
Внучку, хрест біля ополонки ставлять. Йордан іде. Ану бігом на річку, хопись за чиюсь білизну.
А чого в річку? Вода ж крижана.
Бо після водохреща наша рідня ще довго у воду не вступить. Біжи, напакости, підбий когось на гріх. Увага, увага! Мирний периметр прорвано. З чортової домівки вислизнув суб'єкт.
Знову, ну чому їм в теплі не сидиться? Вилітаю. За народним повір'ям, поки воду на Йордан не посвятять, в ополонках не можна полоскати білизну, інакше нечисть вхопить. Але який чорт зараз би сидів у воді? Така зюзя! Бррр! І ніхто не піде до річки прати, у всіх є пральні машинки. До речі, де ж той рогатий?
Так і знав. У всіх же тепер пралки є. Ех, бабусю.
Сьогодні другий святвечір, або, як кажуть, голодна кутя. Так, кутя пісна, риба пісна, вареники з капустою без м'яса, все на олії. Чудово, господиня молодець.
Упіймався, грішнику.
А, пізно. Ця хата тепер моя. У ній замість голодної куті буде тлуста.
<laughs> Та ти собачу картоплю з салом підсолодив.
Бабцю, мені пороблено.
Розсмішив і втік.
Тато, а чого ми завтра на річку підемо?
За легендою, на Водохреща кожна ріка стає Йорданом. Ходи, намалюємо хрестики на одвірках.
То для того, щоб жодна біда наш поріг не переступила. Я знаю.
Зараз забіжу до хати і на капустю.
Повечеряли. Тепер покладемо всі ложки в одну миску і накриємо хлібом.
А навіщо?
Щоб хліб добре родився.
Голодна кутя передує великому християнському святу, Богоявленню Господньому, або Йордан, чи по-іншому Водохреща, яке нагадує нам про хрещення Ісуса Христа Іваном Предтечею у ріці Йордані. Ця подія стала початком Христового проповідництва і відкрила для людей Спасителя світу. В честь хрещення Христа дев'ятнадцятого січня відбувається велике водосвяття. Так тобі й треба. Вода вже стає святою, от тобі й припекло. Священник уже освятив воду своїм хрестом. Тепер вона набула цілющих властивостей.
Христос хрещається.
В ріці Йордані.
В ріці Йордані.
Ходіть до столу. Нині останнє із зимових свят.
Як іде лапатий сніг на Йордан, буде добрий врожай. Прикмета така.
А як нині зірок не буде, то не вродять горіхи і ягоди.
Під час освячення йде сніг, добре роїтимуться бджоли.
Коли на Водохреща повний місяць, чекай паводку, а коли грім і блискавка, чекай глобальне потепління.
Ану геть звідси, а то зараз водою покроплю.
Тільки не це! А!
Треба своїм вітальні листівки надіслати.
Тепер, дітки, ви знаєте, як святкують свято Водохрещення. Сподіваюсь, вам сподобалось. До побачення!